Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ти бачила, якісь вони дивні. І куди це вони з лопатами пішли?
Може, вони якийсь скарб шукають чи щось похоже на те.
Все це дуже підозріло. Треба за ними простежити.
Може, не треба? Ти впевнена?
Думаю, що це ідеальне місце, те, що треба.
Сподіваюсь, за нами ніхто не стежив. Зайвих свідків нам не треба.
Я буду спостерігати. Якщо що, попереджу.
Ну що, починаємо копати, тільки не дуже глибоко.
Дивись, ось вони.
Що вони роблять?
Копайте швидше, чого так довго?
Досить підганяти. Може, сам покопаєш?
Ні, в мене інша місія.
Тоді стій і не заважай.
Я бачу сторонніх.
Кого?
Дві дівчинки, ми повз них проходили.
Закопуйте яму швидше!
Ти це серйозно?
То викопуй, то закопуй.
Та швидше закопуйте! Вони не повинні щось запідозрити.
Чого стоїте швидше?
Що ви тут робите? Навіщо на галявині копаєте?
А що, не можна? Що за питання?
А бінокль навіщо? За ким це ви стежите?
Це ви навіщо за нами стежите? Йдіть звідси, ми вас не кликали.
Ось саме ми маємо свої важливі справи.
Ліс великий, що хочемо, те й робимо. Нема чого в наші хлоп'ячі справи влазити.
Ми то підемо, но тільки все це нам не подобається.
Ми вас бачили, тому якщо в лісі щось трапиться, вам не втекти.
Чули? Ось де вони взялися.
Спокійно, без паніки. Треба знайти інше місце. Та й все.
Місію треба довести до кінця, незважаючи ні на що.
Я бачив ще одне місто. Ходімо.
Може, підемо вже додому?
А якщо вони готують щось недобре?
Припустимо, що ти пропонуєш?
Треба продовжити стежити за ними. Я впевнена, що щось тут не так.
Гаразд, потрібно терміново їх знайти.
Думаю, що вони не встигли далеко піти.
Нікого немає. Починати. Часу обмаль.
Сподіваюсь, більше ніхто не завадить.
Копайте глибше, щоб коробка помістилась.
Ми ж тобі вже казали, відчепись ти зі своїми порадами.
Упс.
Ось ви і попалися. Що у вас в коробці?
І навіщо ви її хочете закопати?
Це наша справа, що хочемо, те й закопуємо.
Краще віддай, інакше таке влаштуємо.
Там нічого особливого.
Що там лежить?
Там наші щоденники за минулий навчальний рік.
Справді щоденники. Навіщо?
Традиція в нас така – щороку закопувати.
Щоб наступного року оцінки гарні отримати.
І що, це допомагає?
Неважливо. Головне вірити в це.
Які дурниці? Треба добре вчитися і все.
Можливо, тільки ви зараз порушили нашу традицію.
Нічого страшного, краще йдіть додому та вивчайте домашнє завдання.
Добре, ми згодні. Тільки нікому про це не розповідайте.
Сподіваюсь, ви добре погуляли. А тепер час додому.
А що дома робитимемо?
Як що? Хочу подивитися ваші щоденники. Сподіваюся, там відмінні оцінки.
Треба було їх у лісі закопати.